А сьогодні ми поговоримо на тему откровіння або свідоцтво Духа всередині нас як основа Божої віри. В 17 розділі Євангелія від Луки фарисеї спитали Ісуса, коли прийде Боже Царство. А Ісус їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно. Царство Боже не приходить в життя людини видимо, помітно. Воно приходить незамітно, але, як Ісус сказав, воно подібне до розчини, яке працює повільно, але ефективно, поки не захоплює всі сфери життя людини, не приносить Божий порядок у всі сфери життя людини. І в сферу мислення, і в сферу наших уст, і в сферу наших справ приходить Боже Царство. Воно обов'язково, коли приходить, воно приносить Божі зміни в наше життя. Хороша аналогія, як в спортзалі. Ми не бачимо швидких змін. Ми ходимо в спортзал, і все, що ми переживаємо, це біль тільки, як дискомфорт, в м'язах біль, морально важко. Але мускули обов'язково виростуть, якщо регулярно займатися. Спочатку буде біль, потім буде ріст, буде результат. Так само і з вірою. Людина шукає Царства Божого і Його правди, і спочатку це може виглядати як мало результату. Але йде час, і коли ти оглянешся назад, ти будеш бачити, що ти інша людина, в тебе помінялось мислення, в тебе помінялося свідоцтво уст, ти став зрілий, з'явилися плоди Духа в твоєму житті. Тому це гарна, добра пригода в Бозі рости в вірі. Одного разу я почув таку аналогію, що триєдиний Бог нам представлений в Біблії як Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І при творінні світу Отець, він був як ідейний надихач, чи як, тобто він задум, це був його задум. Син, він був як слово, яке Отець вивільняв, і слово робило роботу, і Святий Дух, власне, був як втілення або реалізація ідеї та Божих слів. І сьогодні ми знаємо, що зараз ера Духа Святого, тому що Бог, Дух Святий, сьогодні є на землі.
І в книзі пророка Іоїля ми читаємо, що буде в останні дні я виллю від Духа мого на всяку плоть. Ісус сказав своїм учням: радійте цьому, не сумуйте, що я йду, тому що якщо я не піду, Дух Святий не прийде. І Дух Святий, Він буде не тільки на вас, Він буде, точніше, біля вас, Він буде в вас і на вас. Таким чином, Дух Святий на землі – це безграничний Ісус на землі. Будучи в тілі, Ісус був в одному місці, з однією групою людей, в одній країні, міг проводити одне богослужіння в один і той самий час. Але коли Дух Святий сьогодні живе в віруючих людях, в нас, Ісус має можливість проявитися через кожну віруючу людину. В 14 розділі Євангелія від Івана Ісус так і казав: «Я вблагаю Отця і втішителя іншого Він вам дасть, щоб із вами повік перебував. Його ви знаєте, Він при вас зараз перебуває, а потім Він буде в вас. Каже, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. І того дня ви пізнаєте, що я в Отці, Отець в мені, і я в вас. Що означає «я в вас»? Каже, ви прийде момент, і ви отримаєте це пізнання, що я вже не біля вас, я в вас. Яким чином? Через мого Святого Духа. Тобто Святий Дух дозволяє або допомагає нам бути такими, як Ісус. Хтось, можливо, зараз каже, ну, пастор Роман, так, це для мене виклик серйозний, бути як Ісус. Пам'ятайте приклад спортзалу. Якщо ти в спортзал ходиш місяць, ну, не будеш ти ще як Арнольд Шварценеггер, але будеш тільки терпіти біль і будеш розстроюватися, дивлячись на себе і на Шварценеггера. Но ходи з Богом близько, як Енох, і ти будеш більше і більше подібним на Ісуса. Отже, що Дух Святий приносить в наше життя сьогодні? Дух Святий приносить в наше життя откровіння. Дух Святий приносить откровіння, откровіння зі Слова Божого, откровіння про Ісуса Христа помазаного. Дух Святий приносить откровіння про Царство Боже, яке всередині нас є. Ви знаєте, що і біси претендують на те, щоб приносити откровіння. Коли людина звертається в окультну сферу, через демонічних контактерів, через лжерелігії, через секти, Демони приносять теж откровіння. Просто це демонічні откровіння. Вони намагаються намалювати духовний світ, як вони це хочуть. Тобто в них є своє розуміння духовного світу. Тому Дух Святий є надзвичайно цінний і дорогий нам, тому що Він приносить откровіння Божі в наше життя. А наша віра, вона збудовується і утверджується завдяки откровінням Духа. Тобто, можна сказати так, що Дух Святий єдиний, хто приносить або доставляє откровіння в наше життя. Тому апостол Павло каже, не засмучуйте Духа. Будьте уважні до нього. Не живіть гріху, тому що там, де є гріх, там не буде Дух Святий діяти. І тому він каже, не засмучуйте Духа Святого, але пильнуйте ходити в святості. Яка може бути аналогія? От дивіться, є хлібзавод, який виробляє хліб. І якби не дороги і не логістика, цей хліб не прийшов би до нас в дім. Так само і духовний хліб, зцілення, откровіння, Божа сила нам доставляє в наше життя Дух Святий. Воно є, в Царстві Божому є, але щоб з духовної сфери воно прийшло в наше життя, нам потрібен Святий Дух. Якщо ти не побудуєш стосунків з Духом Святим, то все, що би ти мав досягти в Бозі, воно так і буде мріями. В 1 Коринтян 2:9 ми читаємо: «Чого око не бачило і вухо не чуло, і на серце людині не приходило, це Бог приготував тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це своїм Духом. Усе бо досліджує Дух, навіть Божі глибини. Нам Бог відкриває ці речі через свого Духа. Тому ми надихаємо віруючих: будуйте стосунки з Духом Святим, пізнавайте Його. В православній церкві є таке формулювання, воно мені подобається, воно називається, це старослов'янською, напевно, мовою, стяжання Духа Святого. Тобто стяжати Духа, прагнути, шукати Його, наповняйтеся Духом, каже апостол Павло. І сьогодні ми розуміємо чому. Тому що саме Дух Святий приносить откровіння в наше життя. Ви знаєте, людина з Духом Святим і людина без Духа Святого, деколи навіть в церкві ти дивишся, як люди реагують на проповідь. Людина сповнена Духа, в неї в очах загоряється вогонь. Деколи люди навіть не можуть емоцій стримати, а поруч через два крісла сидить людина, знаєте, з рибячими очима. Отак просто сидить, і ти розумієш, що вона думає зараз про вареники. Вона не отримує збудування.
Отже, стосунки з Духом Святим приносять откровіння в наше життя. Коли ти читаєш Біблію, ти так і можеш сказати: Дух Святий, ти автор цього Писання. Відкрий мені Твоє Слово. Коли ти молишся, ти можеш казати, так як в Римлян 8:26. Так само Дух Святий допомагає нам в наших немочах, бо ми не знаємо, як молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Отже, ми прочитали, досліджує Дух навіть Божі глибини. Він бере откровіння з Божих глибин і приносить їх в твоє серце, в твоє життя. І це ми і називаємо Боже откровіння. Інформація приходить в розум, але откровіння приходить в дух. Як знати, що це прийшло не в розум, а в дух? Це доволі тонка грань. Якщо в розум, то це, знаєте, деколи нам просто чогось дуже хочеться, і ми, готові приймати це. Але потім нам може перехотітися і забулося, знаєте. Но те, що приходить в дух, як откровіння від Святого Духа, воно залишається там назавжди. І навіть буває так, що людина відійшла, буває так, що людина забула, но всередині неї це откровіння живе. Те, що приніс Дух Святий, воно буде жити в твоєму дусі. Воно не перехочеться. Воно називається внутрішнє свідоцтво. Це як духовна впевненість. Наведу приклад. Одна сестра, вона лідер молитовного служіння в нашій церкві, вона розповідала про те, як коли вона почула Євангелію, в її серце відгукнулося на це. І коли пастор запрошував до молитви покаяння, вона каже, я виходила, я молилася. На другий тиждень знов пастор запрошує, хто ще не примирився з Богом, хто ще не впевнений, що його гріхи прощені, сьогодні ваш день. Покайтесь перед Богом і ви приймете прощення. Вона знову молилась молитви покаяння, знов сідала. І так було декілька разів. І потім, каже, в один момент, каже, я знов вийшла на молитву, і коли я молилася, каже, я получила це в мій дух. Ти прощена. Все, живи в свободі. Живи як нове творіння. Тому внутрішнє свідоцтво – це духовна впевненість, яке ми називаємо откровіння від Святого Духа. До речі, внутрішнє свідоцтво інколи воно йде в обхід розуму. Тобто, не завжди розум може пояснити те, що ти отримав в твій дух. Наприклад, Слово Боже говорить, що завдяки Духу Святому ми отримали внутрішнє свідоцтво, що ми є діти Божі, що ми прощені. І коли ти тільки прийшов до Бога, ти ще не знаєш Писання, ти не можеш це обґрунтувати 5 місцями з Біблії, але всередині себе ти розумієш, я є той, хто я є в Бозі. В мене нова середина. Я не можу цього пояснити, показати, але я це маю.
Для чого потрібні Божі откровіння? Боже откровіння потрібно для того, в тому числі, щоб пройти період духовної турбулентності, коли буде твоя віра випробовуватися, коли буде тиск на тебе. Ви пам'ятаєте перша притча про Царство Боже, що тричі диявол намагався вкрасти слово, заглушити слово, щоб воно не дало плоду. Самий перший ґрунт – це по край дороги, і перші горобці повідзьобували, це диявол намагався вкрасти. Іменно в такий момент ти можеш втриматися тільки завдяки тому, що ти прийняв откровіння. Багато служінь, на жаль, падають через те, що вони будуються не на откровінні, а на, знаєте, якомусь емоційному імпульсі, можливо, на фінансах, ну не знаю. Откровіння. Віра має строїтися на внутрішньому свідоцтві. Це ми називаємо откровіння. Інколи воно навіть звучить нераціонально, це нераціональне переконання інколи виглядає, інколи воно йде в обхід розуму навіть. Тому люди, невіруючі, дуже часто не розуміють людей віри. Коли Авраам залишав Ур Халдейський, це було на той момент розвинутіше місто. В ньому були багато зручностей. І він пішов в пустелю, щоб жити в палатці. І люди казали: крезі. Але коли ти отримуєш откровіння від Бога, не завжди це можна пояснити логічно і раціонально. В 1 Івана 5:10 ми читаємо: «Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той вчинив його неправдомовцем. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі». І написано, це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у його Сині. Хто має сина, той має життя. Хто не має сина, той не має життя. Це як небесна прописка. Тобі не дали документу, знаєш, з печаткою паспортного столу, що в тебе небесна прописка. Но ти маєш це свідоцтво по вірі. Ти прийняв це. Я належу Царству Божому. Це мій дім, це моя батьківщина, це моє майбутнє і сьогоднішнє. Це моя вічність там.